Знаєте, чим потужні великі бренди відрізняються від дрібних, яким часом буває нехай і щастить? Якщо провести аналогію з якимось таким популярним заняттям, о, риболовлею. Так от крутий великий бренд, він ловить рибу широким хватом, неводом, і практично завжди гарантовано з уловом. А бренди подрібніше клює?
Та не. А вот вчера.
Та, то вчора то тобі просто повезло. Коротше, у них завжди так. Сьогодні клює, завтра не повезло. А, да. Це ж ми все про смартфони. На таку романтичну підводку нас сподвигла нова лінійка від лідера цього сегменту ринку компанії Samsung, який, як ми знаємо, любить експериментувати із власним асортиментом і час від часу виводить на ринок досить оригінальні творіння. Це ось доволі свіжа А-серія. Відповідно, кожен із її повноцінних представників несе букву А у назві. Samsung Galaxy A3, A5, A7. Вони, як і личить представникам єдиної лінійки, виконані в єдиному дизайні. Простіше кажучи, виглядають як близькі родичі. І найголовнішою їхньою особливістю варто вважати їх повністю металевий корпус. Не тільки металева бічна рамка, яку ми вже бачили на деяких флагманських моделях. Потім ще, згадаймо, був такий експериментальний апарат, як Альфа, і кажуть, що його неочікуваний успіх здивував і самого виробника. Тому це оригінальне металеве починання розширили на цілу серію. Тому ці тонюсінькі корпуси цільно металеві. Навіть задня кришка, вифарбована у тон кольору корпусу, це теж, уявіть собі, метал. Так, це данина моди, ніхто і не приховує. Проте вистрілити таким тріо – це під силу справді великому бренду. А постріл може вийти дійсно вдалим, адже тут привертає увагу не лише модерновий дизайн та топовий металевий корпус, і завидна тонкість. А сьомий взагалі на даний момент є найтоншим апаратом в усій лінійці Galaxy. Технічне начиння даної серії росте у повній відповідності з діагоналлю екрану, а третій найменший 4,5 дюйми. А 5, вибачте за тавтологію, 5 дюймів. А 7 – це уже фаблет 5,5 дюймів. Самі екрани, навіть попри різну роздільність, що логічно, тут одного і того ж фірмового самсунгівського суперамоледівського типу, що приємно. Тому якістю картинки навіть на третьому ніхто не пожертвував. От що нас так відверто здивувало, що усі ці три смартфони, які, здавалось би, повинні мати чітку ієрархію, навіть за технічними характеристиками, часто виступають як рівня. Тим, хто орієнтується на більш дешевші моделі, ну, це не може не сподобатись. Трійка з п'ятіркою збудовані на однаковому чотириядерному процесорі. У сімки, до речі, крутіший, восьмиядерний. Ще тут однакова кількість бортової пам'яті в усіх по 16 гіг, які можна донаростити додатковою SD-карткою. Її можна поставити на місце другої сімки. Так-так, усі апарати двосімні. І такий варіант ротації через єдиний гібридний слот цікавий, погодьтесь, варіант. Далі, у всього тріо одна і та ж версія Android – KitKat.
Камери така, що ми можемо назвати її непоганою, на трійці 8 мегапікселів, а от п'ятірка і сімка мають уже вещь покрутіше на 13 мегапікселів з традиційно цікавими режимами та іншими наворотами. Взагалі-то камери на самсунгівських апаратах – це завжди окрема тема, а тут вона ще окреміша за окрему. Тому що основну увагу ми якраз і хочемо звернути не на основну камеру, а на, уявіть собі, фронталку. В усіх трьох смартфонах фронтальна камера теж виявилась досить крутою, аж на 5 мегапікселів. 5 на усіх. Відповідно, кожен апарат стає справжньою, назвемо її так, машиною для селфі. Ще один такий собі новомодний тренд, який Samsung не обійшов стороною. І Special for Selfie сюди поставили кілька цікавих функцій, які перетворять таке самофоткання у досить цікаву гру. Ну от, зйомкою ви можете керувати голосом чи простим жестом. Піднесли отак руку, пішов відлік, клац. Не сподобались ви собі на фотці? Та не біда. Для цього тут є режим гарного обличчя Beauty Face. Можна себе підретушувати, прибрати якісь бяки шкіри. Сподобається це не тільки дівчатам, а й неголеним мужикам. А отак можна схуднути без усяких там спортзалів. Просто потягніть повзунок, і ви радикально інший. Або збільшіть собі очі і підніміть свою природну красоту на додалі нікуди. А тепер беремо і збільшуємо кут огляду камери до 120 градусів. Вийде чудове колективне селфі, чи можете зняти себе в гарному оточенні природи чи якихось визначних пам'яток. Усі ці згадані нами тренди однозначно підкуплять соціально активних людей, у першу чергу молодь. Того, що слугуватиме аргументом, тут предостатньо. І технічна спорядженість, і сучасний та стильний дизайн, і сам факт вибору з малу до велику, і неодноразово уже згаданий металевий корпус. Знаєте, в рекламних слоганах до цієї лінійки Samsung всіляко обігрує металеву залежність, такий приємний дотик. А я би інакше все це трішки описав. Взагалі, після смартфону в металевому корпусі, коли потім береш в руки звичайний пластиковий, от виникає якась така аналогія, наче ти пересідаєш за керма добротної іномарки на «Жигулі». Вроді ж і машина, і з того ж самого зроблена, і доїде куди тобі треба. А погодьтесь.